Знову всім привіт. Продовження потихеньку їдь. Он кожна хата. Перша, друга, немає, третя, немає, розбита все, четверта, немає, п'ята, немає. Все розбите. Ось. Не швиди, бо тут немає вулиці далі. Так, давай, давай, давай. Ось тут лахміття все. І цій досталось хаті, позабивали все. Он немає хати. Розбита. Повна. А, тут же школа Івани, звісно, їм досталося. Ой. Тут і стрімнувато і їздить. Тут немає скла там, щоб ще колеса не, не це. Ви бачите, ось та тормози, ось теж мобільний дом дали людям. Американці виписали. Бачите, що осталось від хати? Одна земля та кирпичі. І тут теж все розвалено. Ну, десь там розвернеся, може буде на п'ятачку. Да, ось такі фашисти. Так що робіть виводи, українці. А то до деяких досі не дійшло, якою мовою треба розмовляти. Ось теж хата, і ось немає.
Осколками.
Та і да. І ворота, і калітка, і літня кухня. Все постраждало. Так, ну все. Я закінчую на цьому. Всім гарного дня, бережи вас Господь.